Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати казку під назвою «Останні підлітки на землі». Її автор Макс Бреллі, а ілюстрація Дуглас Холгейта. Розділ 2. Непереможна, недосяжна піднебесна фортеця на дереві, яка належить Джеку. Ось тут я і мешкаю. Я знаю, що це не справжній дім з усякою всячиною, на кшталт ванної кімнати і вікон на мені і вікон. Але мені подобається. Колись цей дім на дереві належав моєму підлому молодшому зведеному братові. Але це було задовго до усього цього. Однак я дещо додав і вдосконалив, коли весь жах трохи влігся. Ви запитаєте, навіщо 13-річному хлопцеві дім на дереві із захистом кращим, ніж у Форт Нокс, вежі Старка на маєтку Ікс разом узятих? Класичний зомбі. Порожній погляд моторошно. Весь час стогне так страшно. Смердить, як сміття у спекотний день. Якщо вкусить, то станеш одним із них, живим мерцем. Повільний, але коли переслідує, то дуже швидкий. А все тому, що сила-силенна зомбі та чудовиськ монстрів захопила містечко Вейкфілда. І, наскільки я знаю, весь цей бісів світ. Ви вже, напевно, розумієте, що таке зомбі, але якщо раптом не віддаєте, бо мешкаєте десь у печері, то я вам розкажу. Є ще інші монстри, наприклад, дозери. Це величезні незграбні тварюки, схожі на двоногих носорігів. Є також крилаті гади, летючі монстри, подібні до мутованих птеродактилів. А ще є плюща шняга, ліана червоного кольору, і вона жива. Ну, я знаю, що всі рослини живі, але ось ця насправді жива. Вони вилітають в подвір'я будинків, які за короткий час стають непрохідними джунглями. Майте на увазі, що це справжні наукові назви. Я ж не монстролог.
До того ж, це тільки найбільші поширені монстри. Майже щодня я натрапляю на щось новеньке, щось настільки жахливе, від чого волосся здиблюється і хочеться блювати. Вам уже, мабуть, цікаво, чому я все це розповідаю. Якось хлопця, який намагається вижити після монстра апокаліпсиса, я скажу вам чому. Це я, прекрасний навіть тоді, коли мене їдять. Тому що я вважаю, що люди майбутнього мають знати про час панування монстрів на землі. А ще я хочу, щоб мене пам'ятали. Це на той випадок, якщо мене раптом з'їдять. Завтра, післязавтра, якось так. А от як ви мене називатимете у ваших спогадах. Що ж, тільки час покаже. Мисливцем за зомбі? Вбивцю монстрів? 13-річним підлітком із затриманням розвитку. Виберіть мене! Як я вже вам казав, до апокаліпсиса я був сиротою. Ну, тобто я і досі сирота, якщо вже на те пішло. Але ви зрозуміли, про що я. Перш ніж почався весь цей хаос, я застряг у сім'ї Робінсонів. Вони, напевно, були найгіршими з-поміж усіх. Вони відразу дали драпака, щойно з'явилися перші монстри. Хоча я не дуже здивувався, коли вони мене залишили. Чесно кажучи, я майже абсолютно впевнений, що вони взяли мене до себе тільки для того, щоб я згрібав листя на їхньому подвір'ї. Так тримати, Джефе. Мене звати Джек. До речі, якщо вам здається, що я хочу, аби ваше серце облилося кров'ю і ви поспівчували мені, то це не так. Це зовсім не в моєму стилі. Я просто коротко розповідаю вам свою історію, деякі важливі деталі. Уже неймовірно давно я зрозумів, що найлегший спосіб вижити – не надто перейматися тим мотлохом, що випадає в твоєму житті. Якщо відчуваєш, що от-от втратиш рівновагу, просто прихились і йди далі. А я міркую, комусь на світі завжди гірше, ніж мені, еге ж? Ну, хіба ти остання людина на землі? Тоді так. Гірше все-таки тобі.
Коли сімейка Робінсонів сказала мені «Папа», а це сталося 42 дні тому, я залишився сам. Так, схоже на якусь відеогру, чи не так? Тому я собі вирішив, що буду уявляти себе персонажем відеогри. Оце було неймовірно просто, бо я завжди ставився до життя, як це відеогра, у якій я головний гравець. Я створював різні статистики, визначав сильні сторони різних персонажів і уявляв, що всі перешкоди на шляху – це насправді битви. А ще, знаєте, в іграх є різні завдання, за які можна виграти трофеї та винагороди. Що ж, їх я теж вигадав. Я називав їх досягнення постапокаліптичної епохи. Їх можна виграти, виконуючи завдання. Якщо набереш дуже багато пунктів, то можна буде отримати якийсь приз, але це я вже потім вам скажу. Досягнення. Божевільний капелюшок. Красти капелюх у 5 зомбі. Досягнення. Перегони. Втекти від зомбі. Досягнення. Скажи сир. Зробіть фото з людиною, яку ти знав, перш ніж вона стала зомбі. Досягнення розвідник. Сліди 50 покинутих будинків. У мене є ще 106 досягнень, які ще належать виконати. А якщо їх забракне, то я можу придумати нові. А тепер будьте неймовірно уважні. Зараз я буду розповідати дещо серйозне. Є одне украй важливе досягнення у світі апокаліпсиса, яке я ще не виконав. Досягнення. Дівчина в біді. Знайти і врятувати прекрасну Джун Дель Торо. Зараз поясню, чому саме це досягнення є найкрутішим з-поміж усіх досягнень постапокаліптичної епохи. Коли я тільки не приїхав у Вейкфілд, вирішив, що хочу стати фотожурналістом. Це просто модне слово для фотографування кльових подій. Я сказав про це Робінсам, вони відповіли: «О, а вже ж, так і буде».
Отож я хай там що вирішив упоратись з усім цим самотужки. Тому записався фотографом для шкільної газети. Там я і зустрів Джун Дель Торо. Джун Дель Торо. Прекрасна і неповторна. Волосся пахне ваніллю, одначе не дешевою, американською, з французькою ваніллю, а французькою ваніллю. Розумна, реально розумна. Просто відпадні ноги. Я не знаю, що це, за слово. Просто почув одного разу у фільмі. Мабуть, сильніші за середньостатистичні, ніж звичайні. Вона носить хлопчачі кросівки. Не знаю чому, але мені це подобається. Джун була редактором газети в середній школі імені Паркера. Ідеально, адже працюючи разом, можна чимало теревенити і потоваришувати. Еге ж, але виявилося, що Джун за роботою. Це щось страхітливе, але навіть коли вона злюща і завантажена всім на світі, Джун однаково неймовірно мила. Народ, цей номер сам себе напише. Що ж, я мушу зізнатися, поки не пізно, гадаю, Джун мене ненавидить. Все ще страшенно мила. Вона сказала мені, що я ледачий. З усією повагою до Джун мушу не погодитися. Я не ледачий, я просто намагався війти в образ фотографа. Не керованого бунтівника, який грає за своїми правилами, завжди стильний і крутий. 24 години на добу стильний і крутий. Як житуха. А це Джун сказала, що я не фотографую нічого вартісного і важливого з-поміж усіх подій, які відбувалися в школі. Як на мене, вона хотіла фотографії з розпродажу випічки або знімок нової дошки міс Хратволь Дзузьки. Я не збираюся займатися такою нудотою. Я люблю дію, пригоди. Мені подобається ловити такі моменти, які ніколи вже не повторяться. Ніколи, ніколи. А зараз що? Моя камера заповнена унікальними моментами, коли я був за крок від прірви, небезпечними моментами за крок від смерті, коли треба було втікати.
Як мінімум фото цього тижня. Понеділок – зомбі, вівторок – зомбі, середа – зомбі, четвер – зомбі, п'ятниця – зомбі, субота – зомбі. У будь-якому разі, навіть якщо Джун ненавидить мене, вона однаково точно трохи мені подобається. Ну добре, неймовірно подобається. Але що з нею? Чи вона ще жива, чи досі в місті? Ось все, що мені відомо. Я точно знаю, що того дня, коли почався монстр апокаліпсис, Джун була в школі. Але я сумнівався, що вона досі там, бо нещодавно я проходив повз школу і покликав її декілька разів. Джун! Але ніхто не відповів. А ще я впевнений, що батьки Джун не виїжджали з міста минулого тижня. Я був біля їхнього будинку і бачив автомобілі. До того ж, ще пробрався до середини й оглянув їхнє помешкання. Сумнівався, що вони зібрали речі та поїхали потягом або чимось іншим. Я ні за що не повірю, що Джун стала зомбі. Тому залишається один варіант. Вона мусить бути десь тут, у місті. І я обов'язково її знайду і обов'язково врятую. Тепер ви знаєте все про моє життя і про мою мету. Я не заспокоюся, допоки не доведу свою справу до кінця. Я схиблений воїн-сирота. Я ніби смертоносний ураган. Протистою зомбі та вбиваю монстрів. Насправді ні, але це моя історія, тому змиріться. І я, безперечно, урятую Джун Дель Торо і виконую найкрутіше досягнення постапокаліптичної епохи. Мій герой! Дякую за те, що слухали, і залишайте коментарі, лайки і підписуйтесь на канал.